Так. Повертаємося в ранкову студію і зараз будемо говорити ось на яку тему. Всіх нас так чи інакше періодично хвилює запитання, напевно, от, самоідентифікації. І от хто ми, куди ми йдемо, чи правильно вибрали шлях. То і хто ж взагалі такі от ми, українці? Відповідь на це запитання нам допоможе сьогодні. Спробуємо знайти з істориком і письменником Іваном Нагіленком.
Добрий ранок.
Доброго
Доброго ранку. Тож розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили так назвати цю книгу "Українці. Хто ми?"
Справа в тому, що книга "Українці. Хто ми" вийшла по одній такій практичній причині. Ми живемо в українському суспільстві, виконуємо всі формальні і неформальні закони цього суспільства. І це суспільство створено українцями. То для того, щоб розуміти, як діє українське суспільство, як в ньому реалізовуватись, треба знати відповідь на запитання "Українці хто ми?". Коли звернутися до процесу становлення українців, він відбувається так же, як у всіх народів. Є материнський етнос, є батьківський етнос, вони змішуються, і на цій базі виникає даний народ. Коли взяти українців, він виникає в третьому, другому тисячолітті до нашої ери. На поєднанні двох традицій. З одного боку, це трипільська традиція, яка була на наших землях ще з четвертого тисячоліття до нашої ери. До речі, трипільці дали нам землеробський культ, культ матріархату. Практично вся культура села виходить з Трипілля. І вони внесли в наш світогляд, з одного боку, землеробський культ – це раціоналізм, а з іншого боку, це матріархат відчуття. От гармонійне поєднання відчуттів і розуму в нашому світогляді дали саме трипільці. Але к третьому тисячолітті падає температура на 5 градусів, трипільці діляться на маленькі поселення, це велика кліматична зміна на ті часи. І на ці терени з лівого берегу України приходять арійці. Арійці – це були військові племена, тому вони внесли сильну волю. До речі, вчений Пітер Фостер, доктор генетичних наук, проводив генетичне дослідження українців. І було встановлено, що 50% наших генів складають арійці, 20% трипільців. У нас навіть є гени кельтів, варягів, навіть 5% арабів. Але всі ці народи вже вливаються в ту арійську трипільську традицію, яка стала основою українців. Тому арійці додали оцю силу волі. Таким чином, на цих теренах появляються воїни-землероби. Крім того, це відповідає ще й природним особливостям. Коли взяти північну, західну і центральну Україну, це лісова частина. А от південна і східна – це частина Великого степового океану, який, уявіть собі, починається біля Китайської стіни, захоплює Сибір, країни Центральної Азії, Прикаспій, проходить через південь і схід і закінчується аж біля Угорщини. Тому от поєднання цих природних циклів, з одного боку землеробів, а з іншого воїнів-кочівників, привело до створення українців. І от саме тоді починають формуватись психологічні риси. Ну, цікава психологічна риса: українці сприймають світ через відчуття, осмислюють за допомогою розуму, поєднують це в єдине ціле і реалізують через сильну волю. Коли це робиться гармонійно, ми стаємо наполегливими. Коли у нас переважає розум, ми стаємо цілеспрямованими, а коли у нас на перше місце виходить відчуття, ми стаємо впертими.
До речі, продовженням цих традицій є народи кімерійці, скіфи, сколоти, гуни. Що саме цікаво, в основному джерела у нас грецькі, і назва цих народів, коли перекласти їх, хоч вроді звучить по-різному, але означає одне – північні народи. Крім того, багато традицій, які ми зараз використовуємо в побуті, приходять з тих часів. Наприклад, цікавий факт, про який не дуже звертають увагу. Вишиванка – це традиція, яка прийшла до нас від скіфів, скіфських часів. Крім того, є такий загадковий народ гуни. Ви знаєте, для того, щоб установити прожиття народу, треба звертатись до писемних джерел і до археологічної культури, археології. Що саме цікаво, кожен із наших громадян раз на тиждень працює на науку археологію. Знаєте як?
Яким чином?
Виносить сміття. <laughs> Бо коли бути чесним і об'єктивним, у давніх людей щось билось, ламалось щось, вони викидували, вони все це викидали, все це на шарування, а потім археологи розкопують і вже по залишкам восстанавлюють який одяг і все інше. Так от, що саме цікаве, з приводу народів гунів так і не змогли знайти археологічну культуру. Народ без археологічної культури жити не може.
То може вони просто сміття не виносили?
Да, от взагалі не користувалися. І, значить, виникає велика кількість дискусій, і є цікавий письменник тих часів, політичний діяч Прісак Панійський. Він з візантійським посольством їздив в імперію гунів до Атіли. І от що саме цікаве, він описує побут кочового народу. Я вам зараз опишу його побут, а ви постарайтесь сказати, стосується це кочовиків чи ні. Сіяли вони просо, ячмінь, жили в будинках з двохсхилим дахом, користувались човнами. До речі, для кочовиків користуватись човном – це не характерно, коні використовуються при переплаві. А на той час кочовик жити в будинку – це для нас як знаходитись в гробі. Крім того, пили такий напій, як називається пиво. А ще, що саме цікаве, сучасні вчені ламають голову, коли відбувалося звичай поминків, спалювали, ставили пагорб і проводили страву. От в азіатській мові не можуть зрозуміти, що означає слово «страва». І на тих часах також є документальні джерела, які підтверджують, що вже використовується українська мова страва, мед. Тобто практично Прісак Панійський описує український побут. А є ще цікава річ. Вони їхали з посольством, і Атіла вирішив в очередной раз одружитись, вони ж були язичниками. І він описує цю процедуру, що раз їде до боярина, з донькою якого він буде одружуватись, Атіла нашою мовою Гатила, він одягає вишивану сорочку. Його зустрічає хор дівчат, які співають, і суто такий кочовий обряд. Виходить дружина боярина і виносить Рушник і хліб з соллю, вишиваний для зустрічі цього князя Атіла. Тобто, практично по цій версії Прісака Панійського він гунів називає нащадками скіфів, і вони є продовженням тих самих арійських трипільських традицій. Що саме цікаве, є ще особливість, яка стосується соціальної структури. Навіть той же Атіла обирався. Уже після розпаду імперії Атіли на наших землях живуть їх нащадки анти, так от зафіксовано в візантійських джерелах, що в соціальній структурі вони вибирали князя на рік, і коли через рік осінню, восени був гарний врожай і народжувалось більше, ніж помирало, князя залишали на рік ще, а коли навпаки, його знімали з цієї посади. Ну і щоб підітожити цей період от стародавньої нашої історії, імператор Константин Багратионний VII, який вважався істориком, описуючи життя слав'ян, писав, що ці народи, наші предки, ми їх називаємо скіфами, сарматами, гунами, самі себе вони називають русинами. Тобто практично ми маємо і живемо на цій землі, маємо історію 5 тисяч років, з 3-го, 2-го тисячоліття до нашої ери. Але є цікава особливість. Чоловіки українські живуть тут 5 тисяч років, а от жінки тут живуть 40 тисяч років.
Ага, то жінки були раніше все-таки. Так?
І знаєте, чому так відбулось? Справа в тому, що тут жили якісь племена, назви яких ми не пам'ятаємо, і коли трипільці прийшли з Балкан, то у них були двоповерхові будинки, у них був одяг, 30 видів зачісок. Як ви думаєте, що зробили молоді жінки цього племені, які займалися первісним ладом, коли побачили прийшовших трипільців? А?
Що?
Звісно, перейшли на сторону тих чоловіків, які сильніші, які заможніші. Ну,
Заможніші.
Ось такі вони.
<laughs> а коли прийшли вже сюди арійці, то відбувся той же самий процес. Так що, чоловіки, пам'ятаєте, жінки люблять сильних.
Так. Ну що ж, будемо пам'ятати, що чоловікам треба бути сильними, тому будемо загартовуватися, тренуватися.
Пам'ятай. Для того, щоб їх любили жінки, так? Ну і, звичайно ж, будемо читати книгу "Українці хто ми?"
Українці хто ми?
Так.
Так, а гостем студії був Іван Нагіленко.
Нагіленко.
Ми ще вас обов'язково запросимо.
Я б хотів тоді ще уточнити, коли зацікавила ця книжка більш подробніше, це її можна придбати в світі знань. Книгарня напроти Михайлівської. Іван Нагіленко, "Українці хто ми?".
Дякуємо. Тож Іван Нагіленко був гостем нашої студії. Ну а ми